Усім привіт! І сьогодні ми з вами розбираємо вісім помилок, яких дизайнери часто припускаються в дизайні сайтів. І щоб все було наочно, розберемо ось такий дизайн-макет. Зараз раджу поставити на паузу та оцінити, які нюанси ви одразу помітили, що в першу чергу кидається в очі. По секрету, помилок тут навіть трошки більше, ніж вісім. А поки ви думаєте, давайте познайомимось. Я Настя, і я вже п'ять років створюю сайти для підприємців та допомагаю їм розвивати бізнес як в Україні, так і за кордоном. Зазвичай я працюю за такою схемою: дизайн-макет у Figma та самостійна верстка своїх же дизайнів на Webflow та Shopify. Але бувають і такі випадки, коли виступаю суто в ролі залученого експерта. Крім цього, я навчаю як дизайнерів-початківців, так і тих, хто вже певний час знаходиться в галузі. І доволі часто помічаю як в дизайн-макетах, так і навіть в оформленні кейсів для Behance повторювані помилки, які, на жаль, негативно впливають на ефективність дизайну. Тому те, що ми сьогодні з вами тут розберемо, допоможе аж двом категоріям людей. По-перше, вашим клієнтам. Це очевидно. Бо якщо ви, наприклад, зробите сайт з урахуванням всіх базових правил дизайну, та навіть трохи більше, ніж базових, шлях користувача на сайті значним чином полегшиться. І друга категорія людей – це ви. Будемо відвертими, часом роботодавці, дизайн-ліди та ейч ар доволі прискіпливо розглядають портфоліо. І, звісно, чим менше помилок, тим краще. І тим швидше ви отримаєте вакансію мрії чи проєкт мрії. Тож давайте розпочинати. Передусім я хочу звернути вашу увагу на відступи. Дивіться, що у нас тут відбувається. Між окремими сторінками в хедері відступ сорок пікселів, а між сторінкою контакти та корзиною буквально двадцять сім. А відповідно може скластися враження, ніби сторінка контакти та корзина за сенсом об'єднані, бо ці два елементи значно ближче один до одного. Нам же потрібно досягти протилежного ефекту, чітко пояснити користувачам, що ось це пункти меню, на які можна клікнути, а ось ця корзина, і вона існує окремо. Це насправді дуже просто реалізувати. Нам лише потрібно дотримуватись правила зовнішнє більше за внутрішнє. У цьому випадку внутрішнє – це відступи між пунктами меню, а зовнішнє – це відступ між пунктами меню та корзиною. Виходить, що нам просто треба змістити пункти меню лівіше, і таким чином по макету буде значно легше зрозуміти, де в нас пункти меню, а де корзина, і чому вони між собою не так вже й сильно пов'язані. Хоча, безумовно, зв'язок є. У такий спосіб ми дотримуємось правила зовнішнє, ось це, більше за внутрішнє. Ось це. Наступний пункт мій улюблений, і він точно мав кинутись вам в очі. Зверніть увагу, наскільки різні за товщиною лінії на сайті. В корзині це аж чотири пікселя, а в пунктах меню буквально по одному. В цілому таке може зустрічатись на сайтах, де це обґрунтовано дизайн-задумом. Але частіше за все це просто створює хаос і показує відсутність взаємозв'язку між елементами. Тому, по-перше, ми змінюємо товщину ліній в корзині, а по-друге, трохи підкориговуємо колір. Бо зараз тут застосовано абсолютний чорний. А його в дизайні також краще уникати, щоб користувачам легше було сприймати велику кількість інформації на сайті і щоб їхні очі не перевтомлювались. Тому натискаю один раз, вибираю піпетку та копіюю колір з контактів.
Ось так вже значно краще, тому можемо переходити до третього поінту. Наразі на сайті три гарнітури. Одна для логотипу, інша для пунктів меню та основного тексту, і третя для заголовку. Насправді максимальна кількість гарнітур, які ми можемо використовувати в контексті одного дизайну, це дві. Більшої кількості краще уникати, тому що вона, по-перше, не несе жодного сенсу, а по-друге, ускладнює шлях користувача по сайту. Бо він банально відволікається на те, на що не мав би відволікатись. Доволі часто бренди взагалі використовують лише один шрифт та різні варіації його накреслення в контексті одного продукту. Ми з вами зупинимось на двох, тому я змінюю ось цю гарнітуру на гельветику. Четвертий пункт у нас про знаменитий дизайн заради дизайну. Будемо відвертими, це шлях у протилежному напрямку від хороших конверсій на сайті. І часом в такому подвійному бекграунді та градієнтах просто нуль сенсу. Іноді дизайнерам так сильно хочеться довести собі, що вони можуть створювати складні дизайни, що вони навмисно ускладнюють те, що було хорошим, коли було простим. Тому завжди всім раджу запитувати себе ще раз. А навіщо мені тут цей елемент? Яку функцію він виконує взагалі? Ми прибираємо все зайве і в фокусі одразу стає основне. П'ятий пункт знов частково стосується відступів. Згадуємо, що зовнішнє має бути більшим за внутрішнє, та дбаємо про те, аби розділяти контент на смислові блоки. Зрозуміло, що все, що ви зараз бачите перед собою на сайті, це і є один смисловий блок. Але його фактично можна розділити на підблоки. Заголовок та підзаголовок – це пріоритет. Це те, на що користувач в першу чергу має звернути увагу, щоб трошки краще зрозуміти суть бренду. Кнопка – це про цільову дію. Це про те, що користувач обов'язково має зробити, аби піти далі. Це той самий елемент, який допомагає нам скеровувати користувача. Надзаголовок – це додаткова інформація. Іноді вона суттєва, іноді не суттєва. І її ми оформлюємо вже в залежності від того, наскільки вона суттєва. Тож що я пропоную зробити зараз? Трохи відокремити заголовок та основний текст від кнопки. Таким чином, буквально два кліки ми впорядковуємо інформацію користувача в голові. Йому значно легше все це сприймати не як суцільну кашу, а як окремі контентні одиниці. Він дивиться на це і думає: окей, тут я читаю і сприймаю, а тут я розумію, що мені робити далі. Сюди я подивлюсь в останню чергу, можливо, запам'ятаю, можливо, ні. На цьому ми не завершуємо роботу з цим блоком. Наступне, про що ми маємо подбати, це типографіка. Бачите ось це одненьке слово, яке висить в третьому рядку. Раджу уникати подібних ситуацій, щоб вашим користувачам не доводилось ще раз перестрибувати очима на початок наступного рядку і намагатись щось там сприйняти. Частіше за все, ось таке одне слово взагалі викреслюється з пам'яті та створює певний візуальний шум. Тому я швиденько все поміщаю в автолеяути.
Та трохи розтягую текстовий блок під заголовком. І сьомий point також стосується полегшення шляху користувача на сайті. Для цього вибираємо надзаголовок та робимо його або блідішим, або іншого кольору. Інший колір можна використовувати в тому випадку, якщо у вас, наприклад, в брендбук закладено акцентний колір. Це може мати ось такий вигляд, і тоді той, хто захоче, точно зверне увагу. Або ось такий, і споживачі не будуть відволікатися від основного. Розмір, до речі, теж можна підкоригувати. Таким чином, ви та ваш клієнт отримуєте сайт, який говорить сам за себе та й, власне, за бізнес. І часом навіть не потрібно докладати додаткових зусиль для продажів. До речі, з дрібниць, на які ви могли не звернути уваги, але вони теж є важливими. Ось тут логотип вирівняно не ідеально по лівій межі зображення, тому що рамка самого текстового блоку трохи ширша за текст. Відповідно, витягаємо направляючу, трохи зміщаємо наш логотип, і перфекціоніст всередині нас спить спокійно. В результаті маємо сайт, якому впевнені значно сильніше, ніж попередній його версії. Переробити цей екран насправді можна по-різному. Тому, якщо захочете поекспериментувати, я тільки за. Але в першу чергу раджу пройтись по своїх нещодавніх дизайнах та перевірити, чи не припустились ви там схожих помилок. А якщо не хочете йти цей шлях самі, долучайтесь до мого комплексного навчання для дизайнерів з нуля Designation. Цей курс повністю базується на моєму власному комерційному досвіді співпраці з міжнародними та українськими брендами. На Designation я роблю в рази детальніші розбори робіт учнів та допомагаю розібратися з усіма тонкощами створення дизайн-макетів у фігмі та самостійної верстки власних дизайнів на Webflow та Shopify. І, звісно ж, обов'язково дайте мені в коментарях знати, як вам взагалі такий формат відео. Вперше знімаю таке на YouTube, тому дуже цікаво почути вашу думку. І якщо захочете, з радістю зніму ще. Успіхів в дизайні та всім мопс!